В сезон баклажанів давайте з вами приготуємо смачний салат всього із трьох інгредієнтів. Він виходить дуже ситним і пікантним за рахунок маринованої цибулі. Тож давайте готувати. Для цього нам потрібно 2 великих або 4 невеликих баклажани, порізати їх невеличкими шматочками, додати 1 чайну ложку солі, перемішати та відставити на 15-20 хвилин. Далі нарізаємо одну невелику цибулину, я нарізала її полукільцями, додаємо туди 1 чайну ложку солі, 2 чайні ложки цукру, 3 столові ложки оцту, заливаємо гарячою водою так, щоб була покрита цибуля. Перемішуємо та відставляємо маринуватися приблизно на 1 годину. Баклажани промиваємо холодною водою та піджарюємо їх до готовності. З'єднуємо всі інгредієнти. До баклажан додаємо мариновану цибулю та нарізані відварені яйця. Заправляємо все це майонезом, солимо, перчимо за смаком та смакуємо. Спробуйте і ви.